Так. Так, ой, боляче. І там вишня. Привіт! О, що це за штука? Не знаю. Привіт, Чучел. Сьогодні ми знову попробуємо пройти Чучела? Е, я поснідати хочу. Уже декілька неділь. Днів. Можливо, десь неділю, але все ж таки. Але все ж таки. Я нічого не можу нормально з'їсти. Добре, давай, ну, попробуй дістати цю вишню. Не можу, ой. Вишня так далеко. А ну, ще, ще, ще раз. Вишня не получається дістати. Завдяки цьому рычагу. Ну, щось. Щось. Ось. Майже получилося. Да, майже. Так давай дізнаємося, що це за равлик. Якщо це равлик. Що це за мушля? Ну давай. Так, так, так. Привіт. Ой, щось там є. І привіт! Ой, оу. Привіт, привіт, привіт! Ой. Що ти таке? А можливо, вона захоче допомогти вишню дістати? Да? Оцю, що там так далеко? Да. Можливо, цей равлик добрий і хоче нам допомогти. Ну, давай, якщо він мене розуміє. Е, так. Що ж можна попробувати? Так, давай. Можеш щось, щось допомогти? Е, ой! Щось равлик не там зрозумів. Да. Значить, в цій серії ми попробуємо пройти міні-ігри від равлика. О-оу! Походу, це родич равлика Боба. Не думаю, він із іншої вс... Він із іншого всесвіту, да? Ну, да. Тоді, значить, нам треба сюди. В першу гру. Ну, давай. О! Тропи, тропа є. Ось, о, оу! Що тут треба робити? Так. Ой! Пружини. Стоп. Там якісь монстри! Зараз я їх попробую перемогти. Щось тут не те.
О! Получається! Да. Тут треба тільки бути того ж кольору, що й монстр. Да? Да. Ну, все наче. О! О, щось ні! Їх стало ще більше. Я так не думаю. Їх стало не ще більше, але стало ще декілька штук. І вони мене атакують! Да? Да! Атакують! Добре. Мені треба якось здобути зелений колір. Оу, що це за свині? Ну да, це свині. А що то за штуки? О, о! Що? Ці червоні штуки не дають мені нормально перемогти. Тепер ви, ваша черга. Е, а ну йдіть сюди. Двоє зразу. Все. Да, куча свиней. Переможена. О-о, походу ще. Хоча ні. Хоча я був правий. Що? Ех-хе-хе-хе. Ану, отримай. Ану, колір, віддай. Е, чудовисько. О! Ч- Чудовисько, колір. Як я тебе можу перемогти, якщо ти колір мені не даєш змінити? Так я можу. Ой, я ж можу знов програти. Хоча не думаю. Оу. Е, ти куди? Е-ха-ха. Ти куди? Ти куди? Воу! Це легко. Ні, не дуже. О! Получилося! Оце так. Ні, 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 ні. Во! Зміг! Куча монет! Ура, я побіг! О!
Перша медаль є. А для чого нам ці медалі? А? Є щось поїсти, щоб, ну, туди дібратися, якщо це можна.
Є, є.
О! Так ось чому треба медалі.
Да, треба вигравати в міні-іграх.
Ну, давай попробуємо кексик. Давай, кексик.
Цей?
Е, Є!
Тоді. О, отримай.
О, кексик. О, смачний. Ой! Як мені дістати цю вишню? О, вишня. Я розтовстів. Оу, воу. Ну все, ти квадратний. Тепер граємо за чорного квадрата. Що з ногами, який хоче танцювати. Ні, не хочу.
А, ну! Все?
Ну, добре. Можливо, ще щось є? Ні, я думаю, на цю серію досить. Що? Ми ж навіть не попробували дістати вишню. Попробували. Вишня! Ну, так. Ну, добре. В слідчій серії пройдемо слідучу міні-гру цього равлика. Да!
Да, ви пройдете мою міні-гру. Можливо, зможете, а можливо, не зможете. Все буває.
Ну добре, всім пока.
Всім пока-пока.